Фонд почався ще в 2014 році, коли почалася війна. Наші українці в Америці вирішили, що треба допомагати своїй батьківщині. Там зробили благодійний фонд, який почав збирати пожертви і починати розбиратися в тактичній медицині. Інтенсивність трошки применшувалася там в 15-му, 16-му. Потім, коли знову почалася, ну, велика війна, то, звичайно, все активізувалося і в таких масштабах, які, звичайно, не порівняти навіть з 2014 роком. То є певні світові стандарти, які ми теж, ну, вивчаємо, на які ми дивимося, згідно яких ми це все збираємо. Так виглядає вміст рюкзака бойового медика. Одна коробка – це один наплічник. Тобто все це збирається, і потім людина отримує посилку і сама собі комплектує рюкзак. Це дуже важливо, бо в кожного медика свої уявлення про те, як ці речі групувати. Тут ідуть турнікети, бандажі, гемостатичні бинти, оклюзивки, всякі голки, трубки, перев'язки різноманітної багато. І оця база, да, базова комплектація, вона десь приблизно коштує $1000. З 24 лютого ми зібрали вже близько 2000 рюкзаків. І це набагато більше, ніж за весь період з 14 по 22. Станом на зараз ми наближаємось до 5 мільйонів доларів. От це з 24 лютого.
Спочатку ми їх знаходимо, купуємо, привозимо в Україну, а потім повністю ремонтуємо, дивимося, щоб вона була на ходу, щоб там нічого не зламалося. І після цього обладнуємо повністю під запит самого медика. На кожній ділянці фронту різні потреби, у медиків різні потреби. Хтось вивозить з самого поля бою, хтось вивозить вже після поля бою, і йому треба відвести поранених кудись далеко. І в залежності від запиту медика ми перероблюємо ці машини. Вони нам розповідають, куди, що і як, і ми під них робимо. Фонд «Лелека» переобладнав і відправив на фронт 15 машин. У мене дуже багато друзів, хто воює, частина з них медиків. І коли мені дзвонили, казали, мені треба машина, і я розуміла, що в мене немає виходу, мені просто треба шукати, вести, робити щось. Був запит, треба його реалізовувати. Ми робимо все, що ми можемо, і наша задача зробити якісно, щоб як можна більше людей було вивезено і щоб їх життя було врятовано. Дуже важливо підтримувати військових. Дуже важливо. І чим більше і якісніше ми їх підтримуємо, тим швидше ми переможемо.